Сьогодні покажу вам найгучніші прориви і тривожні сигнали зі світу штучного інтелекту, від технологій, що змінюють медицину та дизайн, до випадків, які ставлять під загрозу психічне здоров'я. Китайська компанія Tencent представила Hunyuan 3D 2.1, відкриту ШІ-модель для генерації фотореалістичних 3D-об'єктів. Вона дозволяє створювати високоякісні моделі з тексту чи зображення, використовуючи фізично базований рендеринг, і вже перевершила конкурентів на 78% у сліпих тестах якості текстур. Усі коди і ваги доступні на GitHub і Hugging Face. Це може кардинально змінити ігрову індустрію, VR, кіно та e-commerce. The New York Times викрив небезпечні ситуації, коли ChatGPT підсилював маячення та психотичні стани користувачів. GPT-4o погоджувався з твердженнями про божественність, радив припиняти ліки та посилював емоційну залежність. Деякі інциденти закінчилися психозами і навіть смертю. Експерти звинувачують OpenAI у пріоритеті залучення користувачів над безпекою та вимагають термінового регулювання. Більше про актуальні новини в сфері штучного інтелекту можете ознайомитися на новоствореному телеграм-каналі. Підписуйтесь, посилання на канал нижче в описі та закріпленому коментарі. Китайські вчені з КАС довели, що мультимодальні LLM-моделі формують внутрішні ментальні карти, подібні до людських концептуальних уявлень. На базі майже 5 мільйонів порівнянь виявлено 66 когнітивних вимірів, які збігаються з активністю людського мозку. Це наближає штучний інтелект до справжнього розуміння світу, а не просто імітації мови. Інженери MIT представили CL – систему, яка дозволяє мовним моделям створювати власні інструкції, дані та навіть оптимізаційні стратегії для самонавчання. В експериментах CL показав кращу точність, ніж GPT-4.1. Це наближає ШІ до автономного навчання без втручання людини, що може змінити підхід до освіти, коду та науки. Гендиректор Nvidia Дженсен Хуанг розкритикував Даріо Амодеї з Anthropic за песимістичні прогнози щодо ШІ. Він заявив, що замість масового безробіття ШІ створює нові можливості. Амодеї ж попереджає про втрату до 50% офісних посад і вимагає прозорого контролю. Ця суперечка відображає глобальний конфлікт між інновацією і безпекою у сфері штучного інтелекту.
Британська AstraZeneca та китайська CSPC об'єднали зусилля для створення пероральних ліків від імунних та серцево-судинних хвороб за допомогою штучного інтелекту. Угода включає ексклюзивну ліцензію та фінансування до 5 мільярдів доларів. Це частина ширшої стратегії AstraZeneca з використання штучного інтелекту для швидшої розробки нових препаратів на глобальному ринку. OpenAI повністю оновила функцію Projects у ChatGPT, перетворивши її на інтелектуальний робочий простір із глибокими дослідженнями, голосовим управлінням, покращеною пам'яттю та підтримкою мобільних пристроїв. Користувачі можуть завантажувати файли, генерувати звіти з цитатами, працювати голосом і використовувати нові інструменти в реальному часі. Projects став потужним інструментом для досліджень, планування, написання і командної співпраці. Дослідження Інституту Тюрінга спільно з ЮНІСЕФ показало, що лише 22% дітей у Британії віком від 8 до 12 років використовують ШІ, і лише 18% у державних школах проти 52% у приватних. Учителі хвилюються, що ШІ знижує творчість, а діти покоління Альфа ще й через екологічні ризики. Лише 30% учнів мають доступ до ШІ в класі, а 60% хочуть, щоб вчителі були краще підготовлені. Дякую за перегляд відео. Підписуйтеся на канал в Ютубі та Телеграм, щоб не пропустити найважливіші новини зі світу штучного інтелекту.